Ви не соромтесь, проходьте. Граєте у шахи? Так, але боюсь, що мої здібності вас розчарують. Добрий вечір. Добрий. Хоча, скажу я вам чесно, останнім часом у цих стінах ця фраза звучить дещо дивно. Що тут дивно? Я лише привітався. Вся справа в тому, шановний, що це не рецепція готелю, де вам вранці посміхаються, а кабінет слідчого. І для багатьох злодіїв, які переступають цей поріг, зазвичай вечір стає не дуже добрим. Проте ви не лякайтесь, вірогідно, це лише лірика. Тому сідайте, відчувайте себе як удома. Лірика то чи ні, але це до мене не відноситься. Вибачте за мою нескромність, але я не тільки себе не відчуваю злодієм, а навпаки, героєм. Ось як? Ви що, газет не читаєте? Вчора всі заголовки кричали про мій героїчний вчинок. Всі у нашому містечку тільки й говорять про пожежу в банку та про героїчний вчинок охоронця, що врятував мішки з грошима, виносячи їх із полум'я. Так, звучить дійсно нескромно, з огляду на те, що ви говорите про себе. Так, я говорю про себе. І говорити щось пишномовне маю е, дійсне право. Адже усюди, де я працював охоронцем, я зарекомендував себе як людина з кришталево чистою репутацією. Ось і цього разу, ризикуючи своїм життям, я врятував власність банку. Уклінно прошу пробачити мені, але я за родом своєї служби просто зобов'язаний читати між рядків. Тому дозвольте мені припустити, що все було далеко не так. Ще раз прошу мене пробачити, звісно.
Як це не так? Ви що, не вірите моєму слову? Людині бездоганно кришталево чистій репутації?
Я ні в якій мірі не хочу вас образити. Але я ж сказав, що за ролем своєї служби я просто зобов'язаний будь-які слова і навіть факти ставити під сумнів. Тому дозвольте мені припустити версію, що це ви влаштували пожежу і під виглядом того, що рятуєте гроші, винесли їх з банку. Декілька мішків з грошима ви дійсно надали в якості доказу свого героїчного вчинку, а кілька могли би приховати від людських очей. Хіба їх хтось зміг б знайти? Звісно, ні. Згоріли вогні та й годі. Але ж, ви розумієте, це лише припущення. Не гнівайтесь, але я ось одного ніяк не зрозумію. Чому вас знайшли на підлозі без свідомості перед відкритими вхідними дверима банку, а біля вас лежали два мішка з грошима?
Справа в тому, пане інспектор, що трапилась невелика оказія. Я так поспішав врятувати казенне добро, що не помітив, як розв'язався шнурок на моєму черевику. Тому перед самими вхідними дверями, які ведуть до сховища, я нагнувся, щоб зав'язати його. Але сильний порив вітру різко відкрив ті двері і вдарив мене по голові. Знепритомнівши, я впав на підлогу.
Все було точно так.
Так, так, ви що, не вірите моєму слову? Слову людини з бездоганно кришталево чистої репутації? Даремно хочете мене зловити на брехні. В ту ніч дійсно був вітер. Це можуть підтвердити в метеорологічному бюро.
Так, я таки мав рацію. Сказати чесно, я точно не знаю, що стало причиною втрати вами свідомості. Може, наковталися диму, може, оступилися і впали, вдарившись головою, знепритомніли. Втім, для справи це не має ніякого значення. Основне і головне полягає в іншому. Ви мені тільки що однозначно збрехали. Навіщо? Заради чого? Хочете приховати свій злочин? Висновок лише один. Ви дійсно скоїли підпал, щоб пограбувати банк.
Та як ви смієте звинувачувати мене, людину з...
Так, так, я знаю. Але як бачимо, не така вона тепер і чиста, ваша репутація. Я, шановний, таємно записав нашу розмову на диктофон. І при суді я надам цей запис як доказ вашої вини.
Шкода. Але треба більш детально вигадувати брехню. Як бачите, шановний, кінець цього вечора видався недобрим і для вас. Шах і мат, граєте ви дійсно не дуже.